Трамп продавлює Україну і підігрує Путіну, щоб ми згодились на умови Росії. А Володимир Зеленський робить сенсаційну заяву і чекає на Володимира Путіна в четвер у Стамбулі в Туреччині. Що взагалі відбувається? Дізнайтесь буквально за мить. Якщо підпишетесь на цей YouTube канал, друзі, поставите лайк і залишите свій коментар, але вже опісля, після того, як почуєте ось таку порцію екстреної інформації. Мова про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп нарешті відреагував на пропозицію Путіна поновити переговори у Стамбулі 15 травня. У себе в соцмережі Truth Social Дональд Трамп написав наступне: Путін не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, а хоче зустрітися в четвер у Туреччині, щоб домовитися про можливе припинення кривавої бійні. Україна повинна погодитися на це негайно, пише Дональд Трамп. Принаймні вони зможуть визначити, чи можлива угода, а якщо ні, то європейські лідери і Сполучені Штати Америки будуть діяти відповідно. Я починаю сумніватися, що Україна піде на угоду з Путіним, який надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яка не могла бути виграна навіть близько без Сполучених Штатів Америки. Тут є декілька пластів, які ми з вами конкретно розберемо. Щодо останнього, він не вартий уваги. Ви знаєте лише, що Трамп настільки захопився святкуванням Другої світової, ну, мається на увазі святкування від перемоги Другої світової, що тепер вже навіть з розуму сходить і ліпить куди попало фактично цю заяву. Але менше з тим, сконцентруємось на тому, що це означає. Це означає, що Дональд Трамп фактично зараз ламає усю конструкцію, яку вибудовували українці разом з європейцями і узгоджували з тим же Дональдом Трампом, я нагадаю, лідер Великої Британії, Німеччини, Франції, Польщі. Ось не так давно, декілька днів тому, були тут в Києві і разом з Володимиром Зеленським вони висунули умову Російській Федерації про 30-денне припинення вогню, 30-денне перемир'я, пауза в пострілах, починаючи з понеділка 12 травня. Інакше санкції проти Росії, інакше зброя для України. Це рішення було узгоджено з Дональдом Трампом, якому лідери телефонували під час саміту. Є світлини щодо цього. Є навіть розмови, відповідні, і інформація, що це рішення було узгоджено. Після телефонної розмови, що відбулася з Зеленським у Трампа 8 березня, Трамп, я нагадую, просто закликав у своїй мережі Truth Social Російську Федерацію погодитися на ось це 30-денне припинення вогню. Інакше він же пригрозив санкціями. Більше того, ми знаємо, що ідея про ось це місячне перемир'я належить саме американцям, саме Дональду Трампу.
І тепер виходить так, що сам Трамп свідомо прогинається під умови Володимира Путіна і примушує Україну негайно, як він написав великими літерами, розпочати переговори з Росією у Стамбулі. Тобто Трамп відмовляється від своєї власної ідеї перемир'я на місяць, він підставляє європейських партнерів, які публічно, до речі, анонсували покарання для Російської Федерації у координації зі Сполученими Штатами Америки. Еммануель Макрон так і сказав, що рішення щодо санкцій скоординовані зі США. Якщо Росія відмовиться від виконання ось цієї вимоги йти на 30-денне перемир'я, ми запровадимо санкції і озброїмо Україну. І це рішення скоординоване зі Сполученими Штатами Америки. Тепер Дональд Трамп фактично зраджує європейців. Він зраджує усіх, хто виступав за 30-денне перемир'я, за ідею, яка належить Дональду Трампу. Виходить, що так. Він і Київ в тому числі зраджує, так? Підставляє. І більше того, він змушує нас йти на предметні, вибачте, безпредметні переговори з росіянами. Я не кажу про НАТО, коли Марк Рютте також підтримав цю історію. Я не кажу про Туреччину, Ердоган, який розмовляв з російським президентом Володимиром Путіним, і Ердоган сказав про те, що ми готові надати майданчик для зустрічі української і російської делегації, але Ердоган підкреслив, що без всеосяжного припинення вогню неможливі будь-які переговори. Виходить так, що всі дурники, а Дональд Трамп найрозумніший, всі пішли і послідували ось цій пропозиції Трампа встановити 30-денне перемир'я. Виходить Путін, каже, я не буду йти ніяке перемир'я, давайте зустрінемось в Стамбулі. Вигулькає Трамп і каже, давайте, окей. І змушує до цього нас, і робить дурнями абсолютно всіх, хто підтримав цю ініціативу Дональда Трампа. Я вам більше того скажу, друзі. Трамп принижує і представників своєї ж команди. Тому що Кіт Келлог напередодні написав про те, що спочатку перемир'я на місяць, ну а вже потім переговори. Таким чином він хоче зрозуміти, я так розумію, Дональд Трамп хоче зрозуміти, чи є взагалі реальним досягнення угоди, будь-якої угоди у Стамбулі. Логіка американського президента, напевно, є такою. Вона полягає у тому, щоб всадити сторони за стіл переговорів. І лише потім, якщо Росія не згодиться на перемир'я, вже за столом перемовин, так вже під час самого процесу перемовин, тоді вже тиснути на неї і погрожувати санкціями. Він про це написав в ось цьому останньому дописі, який ми з вами цитували. Але де гарантія, що це вдасться зробити? З урахуванням того, що Дональд Трамп так легко може відмовитися від своїх вимог і пристати на вимоги Росії. Де така гарантія? Я її не бачу. Можливо, ви бачите. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, друзі. На цей допис миттєво реагує президент України Володимир Зеленський, який фактично видає сенсацію. Він каже, я в четвер особисто чекатиму Путіна на переговорах у Стамбулі.
Цитую: "Ми чекаємо від завтра припинення вогню, повне і тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії. Немає сенсу затягувати вбивства. І чекатиму на Путіна в четвер у Туреччині особисто. Сподіваюсь, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не можуть", пише український президент. На що важливо звернути увагу? Перемир'я від 12 травня все одно має настати, так каже президент України. Тобто ми все ще очікуємо, що Путін піде на це перемир'я. Звичайно, Путін на нього не піде, це потрібно розуміти. Буде продовжуватися війна в тій фазі, в якій вона продовжується і зараз. Мова про те, що президент таким чином каже, що ми від своєї ідеї не відмовляємось, але ми окей, ми готові прийняти пропозицію Трампа, ми готові зустрітися з Володимиром Путіним, але я це зроблю особисто. Не делегаціями десь там, я це зроблю особисто. І про що це говорить? Про те, що, ну, на мій погляд особисто, що Україна максимально піднімає зараз ставки. Настільки високо, наскільки це можливо. Вище, от я не знаю, наскільки ще можна підняти. Тому що фактично тут мова йде про те, що зараз Путіну треба буде відповідати. І виглядає це все, ну, вибачте, будь ласка, як гра для однієї людини, для Дональда Трампа. Хто здобуде його прихильність і зможе переконати у тому, хто насправді хоче миру. Тому що такий у нас Трамп. Цікаво буде почути зараз на реакцію від Кремля на цю пропозицію Зеленського. Їм потрібно буде щось вигадати, друзі, і вигадати щось таке, щоб Трамп не подумав, звичайно, що Росія не хоче миру. Серед тих варіантів, які, ну, там можуть бути, в які, знаєте, можна обернути у форму, це, звичайно, росіяни можуть сказати, що, ви знаєте, підготовка до такої зустрічі на рівні президентів потребує відповідної роботи. Президенти не можуть просто так зустрітися. Значить, спочатку мають зустрітися технічні команди, спочатку там маємо узгодити перші параметри, зустрічі президентів мають передувати велика робота і відповідне узгодження, а потім, як фінальний фактично акорд, вже зустріч президентів і підписання там деяких паперів або там потисли руки і так далі і тому подібне. І що цікаво, Трамп, видно, що він дуже, ви бачите, що Трамп відмовляється навіть від своєї пропозиції. Він хоче якомога швидше, щоб сторони зустрілися і почали вирішувати питання. Тобто швидкість, Трамп хоче, він реактивний, він хоче швидко це все вирішити. І Зеленський це дуже круто просік, вибачте, і він на цьому зіграв. Він каже: окей, так давайте, перша людина в державі готова просто зараз зустрітися в четвер з першою людиною в державі-агресорі, з Росією. Давайте, якщо хочете так швидко, давайте. І він це зрозумів, Зеленський, він дуже класно на цьому зіграв. Це дуже прикольний хід, я абсолютно погоджуюсь.
І тому що Трамп все хоче зробити поспіхом, якомога швидше, і це класно прочитав Зеленський, він на цьому зіграв. І виходить так, що зараз Путін фактично на роздоріжжі, тобто йому потрібно з однієї сторони продовжувати демонструвати мирне прагнення перед Трампом, говорити: ой, який я миротворець, як я хочу миру, це Україна не хоче миру, і не злитись з мирного треку, а з іншого вигадати щось, що дозволило продовжувати йому затягувати час, затягувати цей процес, тому що головна мета Володимира Путіна – це затягування часу. Зараз Зеленський скоротив для нього таку можливість максимально. У будь-якому разі, друзі, навіть би якщо, припускаємо, фантазуємо, така зустріч відбувається, технічні команди, дипломатичні команди, я не знаю, лідери зустрічаються в Стамбулі. От просто уявляємо, зустрічаються лідери. На цій зустрічі все одно нічого не буде вирішено. Позиції сторін є абсолютно різними, є абсолютно неспівставними. Я нагадую, що і Захарова, і Пєсков розшифрували заяву Володимира Путіна, яка прозвучала в рамках екстреної нічної прес-конференції перед так званими журналістами. Вони розшифрували це як таке, що спочатку ми зустрічаємось і вирішуємо першопричини конфлікту, а вже потім говоримо про припинення вогню. Як ви думаєте, першопричини конфлікту можуть бути вирішені, навіть якщо зберуться президенти face-to-face, ось так от миттєво, швидко, в авральному порядку? Я в цьому дуже сумніваюсь, тому що позиції сторін є абсолютно неспівставними. Першопричина конфлікту для Путіна – це взагалі існування України. От якщо її не буде, лише тоді Путін буде готовий до припинення вогню. Ну, я гіперболізую, ви розумієте, так? Я, можливо, дещо перебільшую, але фактично так воно і є. Тобто мова про те, що неспівставні абсолютно позиції і досягти компромісу, консенсусу взагалі не є можливим. І, друзі, як і вже неодноразово доводилось пояснювати, на ось ці так звані першопричини конфлікту не піде ні Київ, ні Вашингтон. Хоча, знаєте, з такою легкістю, з якою Дональд Трамп відмовляється від своєї ж пропозиції, він може відмовитись, зокрема, і від інших принципів, до яких був прихильним перед будь-якою зустрічю. Можливо, навіть всередині чи в кінці будь-якої зустрічі він може відмовитись від свого принципу. Не знаю, принаймні так це зараз виглядає. Якщо таким чином він укладав якісь бізнес-діли, бізнес-угоди, ну, у мене є питання до того, чи дійсно він майстер бізділ, про що про нього постійно говорять. В будь-якому разі, все те, що зараз відбувається з ось цими зустрічами, з пропозиціями, з пінг-понгами і так далі, все це гра і вистава для однієї людини, яку звати Дональд Трамп. Хто здобуде його прихильність, той, як він думає, і може перемогти. Ну, принаймні, так точно здобуде відповідну перевагу. Ось такі от справи, друзі. Дякую, що залишаєтесь на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, будь ласка. Не забувайте коментувати і ставити лайки. Все це дуже важливо для просування контенту, який ми для вас створюємо тут, на цій платформі. Завтра побачимось. Дякую, що не перемикаєте. Будьте здорові.